Ага. Нахожуся. Знайшов, блін, це вообще так крутився. Ну, блін, в кущах вообще там знаки стоять, пішохідна, це велосипедна доріжка, блін, ні хрен туди поїдеш. Крутився, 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 блін, раз 8. Поки не знайшов це місце. Ну все, блін, це не нормально. Стінка така, да? 5 євро. Поки я подумаю, мені надо чи ні. Тому що тягать потім. Мені треба, мабуть, побачу. Мені кровать по-любому надо. Зараз кровать знайду. Знаю, які там їх є, наче розкладені. Ну, без матраса. Матраса. Короче, зараз будемо шукати. В поисках. Що тут? Опа, на, дзеркало, 25 євро. Тумбочка 2, 40. Стул. Так, кресло. О, все кресло хороше. 4 євро. 8. Короче, <laughs> тумбочки по євро. Офигеть. Євро. У нас такі ціни є? Нема. А тут бери і продавайся, блін. 1 євро. Кажу, 1 євро. Що це таке непонятно? Козели наче якісь стоїть. Ох, і вещі. Так, 20 євро. Тільки чого така дорога ця? Непонятно. О! Ось він. 15 євро. Блін, варіант, але розбирати його і собирати потім. Так не хочеться. Значить надо, треба розбирати. О, кровать, 35 євро. А вона те одна. Короче, там ще стільки кліше, блін. Зараз підемо подивимося. Столики, стулы. Запчасти куча.
Сумки. Упт. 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 Все бабушкам. О, кстати, треба шафу кстати. Шкафи розвибрані. Чого їх порозбирали? Вообще. Що хочете, склепаю собі. Столешниці такі нормальні. Ножки. О, барабани продають даже, ну? Так. Щось. Мені комп'ютерний стіл треба і кровать. О. Взяв і знайшов зразу. Це ж сама фірма. Заберемо. Все. Раковина надо? Євро, штучка. Шо хош. Хош велики. Хоч столики, подстолики, коци. Блін, стільки всього, що не знаю, що мені надо. Велики. Куча великів, куча запчастей. Столи. Столешниці. О, операционный даже стали. Тоже. А і вам повно всякої всячини. Есть нормально все. Цены 250. Мойки. А? Скільки? Багато тут фінів родилось. Так. Вон дивишся, стеклопакети є. Блін, вимить його і вообще тема бомба. Стекла, вікна, двері. Тумбочки, полочки, вікна, вікна, вікна. Вікна, вікна. О, тут 20 євро. Рами. Можна строить. Всяка всяка разниця.
Ага. Ти пісня. Получается.
I showed you.
А?
This goes here, here, and
Ага. Triangle, окей. Good.
here, here, and there.
Короче, вот така херня, малята. Кажуть.
It's yours.
Так, поки не забув.
Це через жопу, бляха-муха.
Do you have bank card?
Так, знімаєш. Итого у нас получается. Комп'ютерний стіл 15 євро. Кресло 2 євро і 4. За 2 євро, потому що там полома трошки. Получается 6, 21 євро. Повна машина. У нас за таку суму посрати не сядеш. Итого. Коротше, ще взяв. Завіса там дома поламався, зроблю шефові, щоб не плакав. 20 євро. Стіл 15, 2 євро кресло і 4 євро мікроволновка. Саме дешевша мікроволновка, в принципі. Так що, все пучком, я довольний, 20 євро. Все на месте, телефон на месте. Ух ти, картини попривозила. Тепер їдемо далі. Все, дивимося.